Утро. Неділя, Польща, Закопане. Так, п'ять градусів тепла у нас, погодка така. Сонце чи хмарно з проясненням, хотів сказати, <laughs> сонце з хмарністю. Ну, Оце так. Снігу вже почти немає, там десь далеко, да? Сьогодні наша гама закрита, щось сезон закончився, люди приходять і уходять. Замок поцілують і назад. Так, хочу показати вам цвіточки вчорашні. Це вже вчорашні показуються, які подарив зять тещі. Ну, а я хоч покажу. Вже ладно, не подарив, но показати покажу. О. Як намальовані, да? Ну це живі. Пахнуть хорошо. Так, сейчас мы собираемся и йдемо на роботу, на подработку. Обратно оборудовать ще один, не один, а два кабінета. Все, собираемся, все дальше будем показывать.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Вовик, привіт.
Привет, привет. Я сейчас занят, и можно я поздоровкаюсь чуть-чуть пізніше? Привіт.
Да, ти ж уже здоровався в вікно, погоду показував.
Привітаю вас. Вас усіх.
Так, ми сьогодні ще в цьому кабінеті на минуточку. Це в нас експлуатує директор. Ми вже сьогодні сюди не планували взагалі.
Потому що ви не здали об'єкт. А як здасте, тоді й будете не планувати. Надо здати об'єкт нормально. А що це таке?
Не доділали, бросили, вже роблять.
Те не зроблено, ну, те не зробили, те не доробили, і потім вони вже не планували. Отак завжди.
Вже вони в другому кабінеті.
Оце так помощники свої. Якби наняла людей, так вони б мені все зробили.
Ліді надарили цвітів. Надо на нього купити горщик ще один. Там один упав, чи то він так росте побо.
Не розпадеться цей шкаф, той, що я робив.
Акуратно.
От, надо ще цей цвіток оприділити, Ліда, да?
Да.
Отакий ще Юля подарила, я не знаю, я вам показувала, ні? А вчора ж купили, ой, яка я смішна, якби тільки мене не побачили. А вчора купили е, картину ж Ліда заказувала.
Покажіть.
Сейчас покажу, пройдуся і покажу. Купили, і оце Вовик повісив цю картину. Ой, ну воно от свічує і нічого так не видно.
В мій рост.
Така картина прям для Лідиного кабінета. Шикардосик. Шикарно. Зараз отуди повісимо, бо там було свободне місто. Ми вам казали, що дуже мало. На оцій полочці ще будуть дві полочки отакі під лаки для другого стола.
На цій стіні ще будуть полочки.
На оцій стіні ще будуть <laughs> полочки. А там буде ж оце зараз картина. І ще є одна картинка невеличка. Отака. Красива теж. Це вона буде отут над креслом. Ну і все, в цьому кабінеті буде все. Бо вже треба переходити, там багато роботи. Ми прийшли сьогодні там працювати, а довгенько поспали вже десять часов. А тепер тут ще півдня провозиться. А коли там робить в тому кабінеті, не знаю.
Каже, каже Ліда, що я кажу, він бистренько зараз полоси наклеє і той. І я буду красити, а він піде в другий ще в один воду бить. А виходить, каже Ліда, що він буде, поки поклеє полоси, дуже довго, драбина вузенька, і воно такими кусочками клеїться. Капець.
Я ж вам уже скільки раз розказував. Та що там, покрасить та і все. А що покрасить та і все, треба його покрасить та і все. Підготовити ще. Розетки пооткручувати, позаклеювати, плінтуса.
Ну, не показуй, не показуй руками.
Ех, це не показує. Нема де поробив тут всі порядки, тепер нема де мені притулитися. Ви бачите, піду я в коридор.
Піди. Тут вулицю можна показати, да, Лідочка? Красота. Я казала, буду тільки тут сидіти, тепер вдома жити не буду. Ні, а це скільки не була, сьогодні тільки явилася.
А я казала, то не так все просто, як кажеться.
<laughs> Ох, цвіток красивий. А я такий бачила красний. В той кабінет треба купити красний. Прям хочу, не можу. Він. В ньому стільки було оцих, як у цьому. Багато цвіточків, у тому було багато. Зеркало себе як покажу, дівчатки, ви попадаєте. Скажете, а це красотуля. Не буду, тут є на що дивитися.
Виключайся.
Пався. Він тут в кабінеті.
Який в мене є пістолет, який у мене, це така отвертка.
Це таке Ліді було мебель скручувати, як вона скручувала великим. Ліда, дивись, яка в нього отвертка.
Да.
Капець, оце тобі треба було мебель скручувати. Диви, яка маленька. А він тобі велику давав.
Оце ти будеш відкручувати оці.
Розеточки.
Да, ось все.
Це дрель, дрельчик.
Це отверточка.
Чи шуруповерт.
Все, давайте. Отакий кабінет другий, дівчатки. По розмірам він самий менший. Тут теж вид з вікна шикарний. Обожаю. Сиділа б просто біля вікна і дивилася. І у мене оце така проблема. Значить, Ліда мені його зразу показала по відео. Зайшла отак, як я вам. Тут, каже, отакий шкаф купе великий. І каже, його, ну, не знає, чи треба виносить, убирати, чи оставляти. Я кажу, виносить, виносить, зразу шуму наробила. Комнатка маленька, він великий, він не нужен. Не знаю, вам не дуже може видно. Ну, отака комнатка. Ліда, а ну йди мені поможи. А ну шагами поміряю цю комнату мені. От стіни, от де нема шкаф.
Тут п'ятнадцять квадратів.
п'ятнадцять? Як у тебе було в тому кабінеті?
Да. Ну, типа, ну там було, наверное, менше.
Там два рази.
Раз, два, три метри ширини і так, мабуть, п'ять, да.
Три і п'ять.
Ну, звісно, три метри ширини — це без шкафа. А сантиметрів шістдесят, мабуть, може п'ятдесят-шістдесят шкафчик оцей. Я сказала виносить. Ліда позвонила хазяїнам і сказала виносить, і вони в понеділок прийдуть, займуться ним, е, цим шкафом виносить. Ну, я бачила на камеру тільки як ви. А коли я сюди прийшла, я розумію, скільки можна, скільки треба, щоб зробити кабінет робочий, всього треба сюди закупити. А тут кабінет, поки не буду казати, що буде, ну, не манікюрний. І я рішила, сьогодні ми з Лідою рішали, рішали, що ми його шикарно обділаємо, це все Вовик попідклеює. Тут є навіть замок, тут була бухгалтерія, і тут є замок. Він тріщить, тому що на ньому пообривалися оті ленточки. Ну, ленточки, чепуха, Вовика все поклеїмо, купимо нові. І можна замикати, коли треба, бо тут буде таке всього багато. І відкривається, закривається. І я кажу, ми, мабуть, його оставимо. Відкрити можемо любу сторону, яка нам понадобиться, можемо закрити наглухо, а можемо одну сторону оставити. Отак. І туди поставити всякі декорчики, і буде дуже красиво. І людям не прийдеться його тягати, десь виносити. Мені більше всього порте вид оці лампи. Я кажу, шкаф, даже якщо оставимо, то лампи треба убрати і просто зразу уб- вони ще займають пространство. Сьогодні плануємо тут красити. Так що е, з Лідою вже побалакали і вирішили ми його оставити. Під нього ми потім поробимо декори коричневі, куди треба, на оцю стіночку не будемо особо нічого вішати. Ну, щось таке, якісь полочки такого. Так, от таку ж декорацію, як оце цвітом оце. І ми оставимо. Не будемо купляти мебель, зробимо красиво, покупляємо зеркальця, туди всередину додамо зеркало в полочки десь. І воно буде увеличувати. І я думаю, що оцей кабінет на очереді. Сьогодні ми вже його починаємо робити з Вовиком. Молодіж не буде робити, ми як там починали самі. Так що, дівчатки, слідіть за нами, що в нас вийде. От такий у нас є кабінет. Я не знаю, чи вам третій показати. Ладно, покажу. Покажу вам ще один. Це більший. І ще й оцей у нас є. Тут у нас буде пробиватися в углу вода. Бо дуже нас обрадувало, що сюди можна прям пробити, і за стінкою можна поставити бойлер. Ну, в общем, це нас дуже радує. Тут теж вікна. Великий кабінет, громко, мабуть. Ну, цей будемо робити, там поклеє ленти, я буду красити, а він попробує сьогодні пробити воду. А хазяїн сказав, що потім вони Всі проводки з водою, що зв'язані водою, вони самі зроблять. І тут же оці люстри, вони мене вбивають. Ну, для бухгалтерії були вони красиві, а для нас, естественно, треба переделувати. Все, девочки, поки так. Вовик у нас любитель сам. Не дає навіть, щоб йому помогли. Оце хватив ту. А, там крючки, прикинь. На крючочках. Картина дорога, ну, качественна. Прям береш її в руки і чувствуєш, вона легенька. Пропечатуються в ній прям картинки, як наче. А ну, ближче, якщо підійдемо.
Хоча, наверное, якщо картина легенька, то вона не така вже качественна, ні?
Ліда, поможи мені.
Та що це не качественно?
Постав на вікні карандаш.
Качественно. Бачите, це як в тінь вроді, оттуда. Оце картиночка, а ото їхні цвіточки тінь. Дуже красиво. Ну, ось так виглядає картина, дівчатки. На оцій стіні красиво. Ну, вона так тусклувато вам виглядає, а взагалі вона така ярка. Бачите? І отут оця. Тоже красиво. А то пусто було над креслом, нам не нравилось. Все. Поки закругляємося. Якось так здалека. Ну, гарно. Так, дівчатки, тепер ми перейшли сюди. Я протерла пол, ще мокрий. Я боса хожу, он паутину не побачила. Не трогай, не трогай, я сама.
Це треба тряпочкою дай.
От. Вовик уже почав відкручувати розетки. Зараз буде заклеювати. Ти кофе, казав, будеш пити.
Та хай чуть прохолоне. Ну що, оце я тобі розказую.
А ти розказуй людям, да?
А ти можеш розказувати, можеш ні. Тут така луна йде, громко не забалакаєш, тоді зливаються всі слова. Ну, я пішов на той етаж, там то вода є, а на цьому тут стоять іде. І виміряв отсюда і отсюда, і тут навіть для цього є, для стьока. О, тут буде дуже, ну, хорошо, що можна зробити. Тепер треба, щоб. А, ще треба буде піднятися на яку там товщину, хоч примерно, щоб я їх не перерубав. Ну, правда, вони не запитані ще водою.
Труби.
Труби ще не запитані, так. Да.
Так не треба їх все одно рубати.
Рубати не треба, їх все одно треба буде тоді різати. Ну, нічого. Це там, мабуть, водичка є, а тут е, вони нову. Так дивися, як уже пластикові стоять. Це ж заділано все.
Це треба вирізати дірку тут і що?
Ну, вирізати дірку, а потім мастер прийде і впаяє туди.
І в ту хату зразу дірка, воно, а тут сплошна, ні?
І... Ні, туди тільки дві дірочки буде, ну таке, щоб дві трубки влізло, щоб до бойлера і від бойлера пішло. І все. Зачем там дробаха здорова? Туди не треба доромаху.
Я поняла.
Да, а там побачимо.
Ти, якщо тільки будеш йти наверх, пожалуйста.
Тебе предупреждать?
Предупреждать це одне, буває що-небудь, щоб ти не прийшов опять. Пі- Пішов наверх подивитися, де дірку бить. Прийшов, приніс зверху, там же ремонти йдуть.
А ж на чердаку, да, пошли.
Ну, ремонти і в коридорі по тій стороні кругом. І він приніс, і все. І тепер натопав, мені прийшлося протирати пол і мить тапочки.
Так а що ж я зроблю, як сьогодні неділя, не працюють магазини, щоб я чобітки купив? Другі, я ж не можу босим ногами.
Бахіли, целлофанові пакети надіваєш, а потім зняти, і все.
Да, є у мене шістдесятилітрові, ото отакі.
Ой, чого ти рахує?
Ну, а як, щоб на штани пиляка не набралася, або йти йому так.
Щось ми з вами працюємо сьогодні, як то на отчепись.
Ну, як у неділю працюємо, як у неділю, да. Це якби так, з понеділок, вівторок до середи працюєш, аж.
Ні, як для себе.
Так.
Бо якби комусь так боялися б, що зараз прийде, ну скаже, що ж це ти від кофе до кофе. А так самі для себе, аби не дома. Да? Ні, ну зараз зробимо, все одно щось.
Ні, ну робимо, двигаємося, я вже розетки там відкручую. Тут наміряв, е, дві картини почепив. Ну це ж робота. Пішов лестницю взяв, пішов те взяв, пішов, прийшов. А хто б його за мене робив би?
Кофе попив два рази.
Ну якби воно саме бігало отут за мною, отвертки всі.
А як оце от чепиться з полу?
Ой, ну за це подумаємо. Ми тут простелимо коври персидські.
А, <laughs> ні, тут, це, тут у цьому коврів не буде.
Не буде коврів. А ми тут наші фотографії почепимо.
Хай ходять по них.
Хай ходять по нас люди.
Отдереться.
Може, шпательком, ну до цього ще дойде очередь.
Як до Києва, да?
Да. Тут ось люстри поміняємо, так.
Ну все.
Все, пішов я работать, ти не задержуй мене, пожалуйста. Пока-пока, все. Отак держать.
Коли зустрінемося?
Зустрінемося в ближайшее время, як тільки, так і зразу. Після роботи.
Все, дівчатки, бажаю вам мирного неба, гарного настрою, здоров'ячка,
І ясного неба, не тільки мирного, ясного.
ясного мирного неба, здоров'ячка, відпочинку в Закопане. Бажаю всім. Особливо в таку погоду, як сьогодні. Суперова. Все, друзі мої, до зустрічі.